Типовий день айтішниці в Німеччині. Давай знайомитись. Я Настя і працюю програмістом у Німеччині і прокидаюсь о п'ятій тридцять, щоб все встигнути. Мені двадцять один рік, я з міста Харкова, вже два роки живу у Німеччині, і після того, як здобула рівень B один, мені пощастило знайти роботу програмістом. Але це вже окрема дуже цікава історія, як я знайшла роботу. А, якщо хочете це почути, дайте знати в коментарях. Мені також допомагає економити час вранці те, що я готую усе з вечора. Косметику, одяг, прикраси, які я вдягну, їжу, яку я з собою візьму. Це дуже-дуже-дуже економить мій час. Так що саме мені подобається в моїй роботі? По-перше, це можливість один раз на тиждень працювати віддалено з дому. Це дуже зручно. По-друге, це інтернаціональна культура. В мене є один колега з Колумбії, одна колега з Чилі, ще декілька з Італії. Це дуже допомагає дізнаватися про інші країни, але все ж таки кількість німців переважає на роботі. По-третє, це відсутність строго визначеного дрес-коду. Кожен ходить, як він хоче. А це вже сідаю у свій мерседес та їду на роботу. Також мені дуже подобається кава на роботі. Тепер я вважаю, що кавомашина від Philips просто крутезна, там дуже багато видів кави. А ще мені дуже подобається, що на роботі є безкоштовні фрукти. Усім дякую за увагу і всім цьом!